Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на розпаковочці ручний фонарик від Xiaomi. В ньому є функція повербанка, та об'єм повербанка становить, по-моєму, 3000 мА. Ну що ж, будемо відкривати і дивитися, що нам прислали. А кому цікаво, сам, за що я замовив даний фонарик, я вам покажу в кінці відео. Що ж, будемо відкривати і дивитися. Як бачите, фонарик повністю прийшов такий ось запакований. До мене їм ніхто не користувався. Є ось така ось наклейка пломбою. Типа, ой, наклейка, тобто яка пломба. Тут типа є наклейка пломба також. Стираємо її так і. Так, вона її можна і приклеїти назад. Клеїть і приклеїть. Ну, головне, що він запакований в плівку був. Так. Ну, як я говорив, тут є функція фонарику, є функція повербанка, але повербанк об'ємом 3000 це не знаю, наскільки разів хватить телефон, наскільки хватить телефону зарядити, коли зараз в середньому в телефоні 4000 мА розмір, об'єм акумулятора. Так ось, дістаємо. Ну, попробуємо зарядити телефона, звісно. Чи буде заряджатися. Так. Так. Так, нас зустрічає тут інструкція. Ось такий ковпачок на фонарик. Так, далі, що в нас цікаве? Так, сам фонарик ось такий ось. Ну, масивний, досить, досить великий фонарик. Так, він не включається. Походу, або розряджений. Потрібно буде зарядити, або почитаю інструкцію. Так. Кріплення для фонарика йде на руку. Так, і такий ось кабель для зарядки. Мікро USB на Type-C. Так що тут насадка насаджується в нас на фонарик, він світить як свічка. Ну, це все з часом подивимося. Ну що ж, друзі, зарядив наш ліхтарик. Попробуємо, як він працює. Натискаємо. Так, якщо натискати, він не вмикається. Так, натискаємо і тримаємо. Тоді він вмикається. Попробуємо, як він світить. Пізніше подивимося, точніше. Виключу студійне освітлення. Так, я так поняв, є три режими. Крепший режим і режим стробоскоп. Так, і це все.
Бачите, да, три режими тільки є. Так. Вимикать. Вимкнуть, так само потрібно по ходу нажати. А, нажали, зажали кнопку, і воно вимкнулось. Тобто, щоб вимкнути його, просто на раз нажати не допоможе. Треба натиснути і тримати, поки він не включиться. І так само, щоб вимкнути його, натиснути і почекати, поки воно вимкнеться. Що ж, зараз попробуємо, чи можна зарядити його. Точніше, чи можна зарядити телефон від його. Беремо кабель, підключаємо його до ліхтарика та беремо телефон. Так, що, ставимо. Так, і що у нас? І пішла зарядка. Тобто, якщо у вас на крайній випадок, щоб це, треба десь позвонити, зателефонувати, і у вас телефон розрядився, ви можете просто зарядити його там, чи підтримати його в робочому стані, поки ви не прийдете домой, там, допустим, і зарядите вдома. Якщо вам потрібно, щоб хтось зателефонував до вас, ну, то можна позарядити там на 20-30% телефону. Так. Ось такі ось у нас. У нас іде ось такий ось ремінець. Це, походу, не силіконовий повністю ремінець. Так, де то воно кріпиться? А, ось воно сюди кріпиться. Так, вставляємо. Угу. Так, і фіксуємо його за допомогою ремінця. Помучився трохи і вставив сюди цю ремінець для руки. Воно просто насаджуєте. Ось так, де й носите, щоб не згубити його. Тиснули, вимкнули. Та й все. А це йде в такий ось комплекті розсіювач для світла, який насаджується на сам ліхтарик і вмикається просто як свічка, типа щось такого. Так, ось так ось насадили, зняли. Світло, вимкнув світло, тобто повна у нас темнота. Вмикаємо наш ліхтарик. Ось так ось він яскраво світить. Так, переключаємо. Так, це більша потужність, а це стробоскоп. Вмикається. Ось так ось він світить. Так, просте положення. Тоді беремо, просто насаджуємо розсіювач для світла. Вона виходить у нас типу як свічка. Якщо як включає світло, це буде дуже приємно. Досить непогано поставити там на столі. Якщо вчиш уроки, якщо діти вчать уроки, воно їм пригодиться. Більш-менш яскраво трохи світить. Ось так ось крепше можна поставити. Ну, таке воно. Ну, як бачите, посилання На даний товар я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте подобайки, підписуйтесь на канал. І всім дякую, хто додивився до цього моменту. Так що зустрінемося в наступному відео. А коли вийде наступне відео, слідкуйте за новинами на каналі. Всім па-па.